Сьогодні буду запікати підчеревину в гусятниці. Так, мені потрібна підчеревина, у мене тут три кусочки. Різні приправи. Приправи берете, які ви маєте. І олія. Зараз я буду робити суміш приправ разом. Це я майоран дала, це хмелі сунелі, карі, трошки базиліку. Так, дві чайні ложки, або можна і більше, дві з половиною солі і перець. Це все вимішати. Беру гусятницю, висипаю суміш, наливаю олії. Олії потрібно для того, щоб гарно спеції впиталися в м'ясо. Перемішую. Тепер мені треба підчеревину, бачите, гарненька, така майже без сала, вмокнути гарненько в цю суміш. Так, тримаю одною рукою ще один кусок. Капає на руку.
Підчеревину я добре змастила в спеціях, обмочала і гарненько скрутила, поскладала в гусятницю. Гусятницю я накриваю і залишаю в холодильнику на декілька годин. Можна залишати м'ясо маринуватися до двох днів в холодильнику. Йому абсолютно нічого не буде, воно наоборот буде смачніше, просякне м'ясо цими всякими травами, смачним маринадом і буде смачніше. Ну, якщо потрібно срочно готувати його, то хоча б на дві-три години, щоб воно постояло у холодильнику. Запікається м'ясо, воно вже печеться дві години, напевно, вже готове. Пустило багато соку, але у мене зверху і знизу є спіраль, що воно печеться зверху і знизу, запікається. Я виймала вже підчеревину, вона запікалася дві з половиною години. Може і дві треба було, може би і достатньо було дві, але я боялася, бо її тут дуже багато, щоб вона не була сира. При двісті градусів на дві з половиною години накрита кришкою. Зараз я вийму на тарілку і попробую нарізати, і подивимося, яка вона всередині. Ось така підчеревина порізана, вона дуже смачна. Вона дуже смачна з печеною картоплею. Я завжди запікаю таку підчеревину на гарнір зверху. А вже на другий день та, що залишається, вона застине в холодильнику і можна з неї робити бутерброди. Завтра я її наріжу і ще покажу, які, яка вона в застившому вигляді. І не обов'язково купляти фольгу, щоб запікати, можна в гусятниці запекти або в сковородці, яка має кришку із кришкою, або в каструльці якійсь такій, що не пригорає. Запечена підчеревина простояла в холодильнику ніч, вона застила, і можна тепер робити з неї бутерброди.
Ось така вона, практично без сала. Це все біле, це є м'ясо. Її можна їсти як на бутербродах, так і до гарніру. Дуже смачна, запашна. Це бюджетно, без фольги, без нічого. Можна так в гусятниці чи в сковорідці запекти собі підчеревину. І не треба купляти дороге м'ясо. Це саме дешеве м'ясо. Якщо сподобалось вам це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Буду готувати ще багато смачних та бюджетних страв.